Можливо, зараз почуємо щось нового і цікавішого від Олега Ляшка. Він з нами на зв'язку. Я нагадаю, що біля Кабміну вже триває мітинг, там третій тиждень з вимогою знизити тарифи на комунальні послуги. Що нового зараз, можливо, щось там плідний робочий день в Верховній Раді приніс. Пане Олеже, ми вас бачимо, вітаємо і слухаємо. Прошу.
Да, доброго вечора, шановні глядачі. От дивіться, вся країна третій день обговорює питання поправки про дискримінацію по сексуальній ознаці. Третій день всі говорять тільки на цю тему. Невже в країні немає важливіших проблем? Невже ми вже вирішили проблеми економічного зростання, працевлаштування молоді, боротьба з корупцією, зниження тарифів? От сьогодні парламент півдня розглядав питання поправка по сексуальній там ознаці, орієнтації, по дискримінації. Натомість зняли закон, за який ми четвертий тиждень стоїмо, закон про зниження ренти на видобуток газу. До закону про зниження ренти на видобуток газу, до інших законів, які дають можливість знижувати тарифи для того, щоб люди могли платити за комуналку гроші, які в них є, а не космічні суми. До цих законів парламенту руки не доходять. Зате вся країна обговорює питання дискримінації за сексуальною ознакою. Немає таких проблем. Чому фракція Радикальної партії не голосувала за цю поправку? Тому що ми вважаємо, що в країні значно більше важливіших проблем, які хвилюють мільйони українських громадян, які хвилюють усе українське суспільство. У нас сьогодні півкраїни безробітні, і в людей немає чим сім'ї годувати. У нас сьогодні переважно 90% пенсіонерів жебраків. У них немає за що ліки купувати, за що кусок хліба купити і за що комуналку заплатити. У нас люди не можуть дочекатися платіжок, бо спеціально перед виборами їх не дають, що хочуть на дурняк виграти вибори, а після виборів платіжки принесуть, які втричі дорожчі, ніж воно є. На це у нас часу немає ні в парламенту, ні в президента, ні в уряду. А про те, щоб обговорювати сексуальну орієнтацію, пожалуйста, давайте поговоримо. Це робиться навмисно, з однією метою, щоб відволікти увагу суспільства від злободенних проблем, які сьогодні не вирішені країні. В Україні величезний рівень зубожіння людей, величезний рівень корупції, величезні тарифи, відсутність будь-яких реформ. Про це ми не говоримо. Ми говоримо про другорядні речі, відволікаючи увагу суспільства. І сьогодні парламент знову не прийняв того закону, за який ми четвертий тиждень стоїть тарифний майдан. Ми знову не дочекалися закону про зниження рентної плати на видобуток газу, закону про те, щоб український газ спрямовувався на потреби житлово-комунального господарства, закону про ліквідацію «Нафтогазу», закону про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг. Уряд знову не прийняв рішення про збільшення обсягу споживання газу по пільговій ціні з 200 до 400 метрів. Зате Гройсман з Яценюком обнімаються, як секс-машини там у президії Верховної Ради після голосування за цю дискредитаційну поправку. Люди добрі, що ви робите? Ви що, всі проблеми країни вирішили? В Україні немає жебраків, бідних, нещасних, Корупція подолана, президент не олігарх, злочинців, які сидять у парламенті, вже нічого немає. Осталась одна проблема, кого там дискредитують чи не дискредитують. А я кажу, що така сама дискредитація мільйонів пенсіонерів, які своє життя відпрацювали, а тепер як жебраки на ту жебрацьку пенсію живуть, не можуть кінці з кінцями звести. Чому парламент не приймає антидискримінаційних законів щодо пенсіонерів, щоб вони не були жебраками? Чому така сама дискримінація, коли молодь, молоді хлопці, дівчата, які вивчилися, отримали диплом про вищу освіту і стоять на базарах, торгують, бо їм немає де працювати, бо в них роботи немає. Чому парламент не приймає антидискримінаційних законів, щоб молодь мала, українська молодь мала роботу? Не тим займається парламентська більшість, не тим займається влада. Вони грабують країну і вони дурять людей, відволікаючи увагу на абсолютно ті питання, які не хвилюють більшість українських громадян. А ті питання, які хвилюють мільйони українських громадян, влада не вирішує цих проблем. Тому тарифний майдан стоїть. На суботу, на 13 годину ми знову скликаємо всеукраїнське віче, бо влада ігнорує наші вимоги, вони не виконують вимог тарифного майдану, тому ми закликаємо всіх українських громадян на всеукраїнське віче на суботу на 13 годину в Київ. І давайте будемо думати, яким чином змушувати владу виконувати наші вимоги.
Дякую, пане Олеже, за інформацію. Почула Олег Ляшко біля Кабміну.